Бог підіймається на зібранні богів, і суд вершить над іншими богами. Як довго будете неправедно судити? Як довго кривдники ходити будуть із піднятою головою? Села. Судіть задля сиріт і біжаків, права нужденних і знедолених відстоюйте в суді. Рятуйте бідних, безпорадних, від кривдника руки спасайте їх. Вони не знають і не розуміють, вони блукають в пітьмах, і цілий світ тремтить. Кажу я, так, ви боги, ви всі Всевишнього сини, але на вас, людей, чекає смерть, впадете ви, як і усі царі до вас. Постань же, Господи, землі суддею, будь, бо над всіма народами лиш Ти володар.